Вітаю, це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. В цьому подкасті ми говоримо про найважливіші рішення органів нашої влади. Мене звати Марія Очеретяна і зі мною мій колега Олег Савичук. Привіт, Олеже.
Привіт, Марія.
Сьогодні ми поговоримо про те, чи ефективно Кабмін реагує на ситуацію з Каховською гідроелектростанцією, про те, як держава планує вивозити з небезпечних місць дитбудинки, та про те, які пільги нардепи пропонують запровадити для ветеранів та їхніх дітей. Отже, поїхали. І почнемо ми з ситуації, яка склалась навколо підриву Каховської ГЕС. Нагадаю, що це сталося вівторок, шостого червня. Росіяни підірвали Каховську гідроелектростанцію, яку контролювали понад рік. І сьогодні ми поговоримо про два рішення, які Кабмін ухвалив як реакцію на цю подію. Але перш за все, Олеже, маю до тебе питання з іншого приводу. Президент Володимир Зеленський на терміновому засіданні ер ен бе о доручив провести евакуацію з районів ризику і забезпечити питною водою всі міста і села, які отримували воду з Каховського водосховища. І тут традиційне питання, чи має це робити президент, чи все-таки хтось інший?
Якщо б це були умови мирного часу, я б сказав би, що немає, оскільки у нас є уряд для цього, він займається вирішенням відповідних питань. Але оскільки зараз воєнний час і владу в своїх руках тримають військові, президент є верховним головнокомандувачем Збройних сил, то я думаю, що в принципі в цьому ем, його рішенні вплинути на уряд нічого поганого немає, зважаючи на обставини. Але окрім пропозиції або вимоги до уряду почати евакуацію людей, він ще зобов'язав уряд виплатити компенсації постраждалим і тих, чиє майно було пошкоджене чи знищене. І до цього в мене вже є питання.
Питання, напевно, перше, з яких грошей це мають робити?
Так, власне, це основне питання, за які гроші, оскільки ми розуміємо, що ми перебуваємо в стані війни, у нас активні бойові дії, і гроші в бюджеті обмаль. Всі гроші, які у нас є, які ми заробляємо, ідуть на Збройні сили, а всі інші кошти, які ми отримуємо на, і спрямовуємо на медицину, на освіту, на там, підтримку критичної інфраструктури, це все кошти, які нам дають донори. Відповідно, питання, звідки взяти кошти на компенсації і чи взагалі доцільно зараз в такому вигляді проводити компенсації, відбудову, оскільки будь-яка відбудована вулиця, будь-який відбудований будинок може бути знищений ракетою з Росії. І, відповідно, сенс цих компенсацій, сенс цієї відбудови, якщо це будуть просто витрачені невідомо на що кошти.
З тобою дуже погодиться Оксана Заболотна, яка любить тему відбудови і також дуже часто критикує подібні рішення щодо компенсацій. А ми з тобою перейдемо до рішень Кабміну. І першою постановою він започатковує експериментальний проєкт із будівництва магістральних водогонів. Розкажи, будь ласка, в чому полягає цей проєкт і що він нам дасть?
Ну, по-перше, він пропонує започаткувати, як ти кажеш, проект по будівництву магістральних водогонів для того, щоб певним чином зберегти і перенаправити воду і таким чином зменшити наслідки підриву ГЕС. Друге, він виділяє на це кошти, а саме півтора мільярда гривень з фонду ліквідації наслідків збройної агресії. А третє, вказує ліміти, часові ліміти, протягом якого відповідний проект має бути реалізований, а саме наступні два роки.
Тобто це, в принципі, таке гарне і своєчасне рішення наразі.
Так, безумовно, це те рішення, яке, видно, давно планувалося, видно, під нього закладали кошти, і воно, безумовно, є своєчасним.
І також уряд виділив гроші на транспортування води в постраждалі регіони Дніпропетровської, Запорізької, Миколаївської та Херсонської області. І на це уряд виділив вісімсот сорок п'ять мільйонів гривень. Де він взяв ці гроші?
Ну, швидше за все, з резервного фонду або ж тому, з того ж самого фонду ліквідації наслідків збройної агресії. Ми ж розуміємо, що в уряду завжди мають бути якісь такі кошти про запас, які він зможе направити на боротьбу з наслідками якихось лих, і, відповідно, Кабмін скористався цим своїм правом.
З цих рішень ми бачимо, що загалом уряд робить свою роботу добре і своєчасно, але от днями якраз я говорила зі своєю подругою про цю ситуацію, вона поставила дуже гарне питання, яке я хочу переадресувати тобі. Я пообіцяла, що я поставлю його в подкасті. А чи міг уряд або загалом держава передбачити таку страшну ситуацію і підготуватися якось краще?
Я думаю, що уряд готувався до цієї ситуації. Прикладом цього, аргументом до цього є те, що постанова про транспортування і постанова про збереження води, скажімо, були ухвалені дуже швидко. Це означає, що шляхи вирішення проблеми готувалися вже дуже-дуже давно. І чи можна було відреагувати якось краще, чи можна було цьому запобігти, я не впевнений, оскільки ми розуміємо, що ГЕС контролювалася агресором. Агресор у нас далеко не найбільш розумні люди, але при цьому це не є їхнім недоліком, це швидше їхньою перевагою, оскільки ну, бездумне...
Для нас.
Ні, не для нас. Абсолютно не для нас, навпаки, для агресора, тому що вони не думають про наслідки своїх дій, вони не думають, до чого це може призвести. Відповідно, ми маємо катастрофи рівня Чорнобиля, а їм абсолютно все одно, від цього страждають саме українські громадяни, саме територія України.
І, відповідно, агресору від цього ні холодно, ні жарко, я так розумію. Але той рівень страждань, який він завдає українській екології, українським громадянам, українському бізнесу, просто не співставний з тим, які наслідки вони за це понесуть. Відповідно, їхня бездумність – це є їхня перевага, на жаль.
До речі, ще питання до одного з рішень, про які ми щойно поговорили, про експериментальне будівництво. В чому, власне, експеримент?
Прикол в тому, що останні роки, я маю на увазі не тільки чинний уряд і попередній уряд, а також ще за часів Петра Порошенка, уряди любили додавати в назву і в тексти проєктів рішень слово «експериментальний». І таким чином вони могли ігнорувати вимоги закону стосовно порядку, стосовно того, на що можуть витрачатися кошти, яким чином вони можуть витрачатися. Ну, це ж експеримент. А експеримент означає, що кошти можуть йти якимось іншим чином, на якісь інші потреби.
Експеримент не завжди, не завжди вдалий.
Ну, це вже в кінці вони можуть сказати. Але для того, щоб уникнути оцих от законодавчих якихось обмежень, в назву, в текст додається слово «експериментальний», і вони можуть робити все, що завгодно. Чи правильна ця практика, я не впевнений, але для екстрених рішень, як от, наприклад, з подоланням наслідків підриву Каховської ГЕС, я думаю, що це один з можливих варіантів.
Переходимо до наступного рішення, і, на жаль, зараз під регулярними обстрілами перебуває низка регіонів, зокрема і наш Київ, тому ми не завжди можемо спокійно спати вночі. І зараз уряд ухвалив рішення, яке стосується дітей та осіб, які цілодобово живуть в дитбудинках та інших закладах, а про їхню евакуацію. Кого саме мають обов'язково евакуювати і в який термін?
Про термін одразу скажу, що в постанові про це не написано. Там, умовно, сім днів, десять днів, п'ятнадцять днів, цього немає. Це загальна вимога, в принципі, до військових адміністрацій проводити евакуацію в стокілометровій зоні від зони бойових дій і в п'ятдесятикілометровій зоні від кордону з Росією і Білоруссю. Під відповідні вимоги потрапляють діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, які проживають у таких закладах, діти, які не належать до дітей-сиріт, але які так само проживають в таких закладах, особи похилого віку і люди з інвалідністю, які проживають в таких закладах, а також повнолітні особи, які можуть бути, зокрема, з числа дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, але через їхнє складне фінансове становище або через їхні складні життєві обставини вони живуть у таких закладах.
І якщо заклад має навіть оснащене укриття, то він все одно має виїхати.
Я так розумію, що так. Водночас в постанові зазначено, що якщо заклад має певні захисні споруди цивільного захисту або подвійного призначення, він може продовжувати працювати за своїм основним профілем. Там, скажімо, якщо це лікарня, то відповідно надавати медичні послуги. Якщо це школа, то продовжувати надавати освітні послуги. Але при цьому, щоб їх не можна було застосовувати для проживання і, відповідно, там не можна зараховувати дітей на цілодобове перебування.
А якщо це лікарня зі стаціонаром і там є укриття, то вона, виходить, ну, не може класти людей на стаціонар, якщо навіть це, ну, уявимо ситуацію, там, людина після операції, що, що робити?
Ну, це ж не стосується безпосередньо того прикладу, про який ти говориш. Це стосується дітей-сиріт і людей, які через складні життєві обставини ну, не можуть, скажімо, знайти собі житло. От стосовно них, якщо в лікарнях обладнані спеціальні приміщення і визначені для того, щоб е, там проживали на певний час, то та, вони не зможуть бути. Але при цьому, якщо це є лікарня, і там, скажімо, є амбулаторне відділення, в якому лежать люди, які ну, потребують медичної якоїсь допомоги, то принаймні їх ця постанова не стосується, хоча, звичайно, може бути повторена така ситуація, яка була в Києві нещодавно, що люди постраждають просто через те, що укриття закрите або вони не встигнуть туди дійти. Але це той ризик, який, в принципі, є в кожній частині, в кожному куточку України. І, ну, якісь тут особливі правила придумувати, я не знаю, чи є сенс.
А скільки грошей виділили на реалізацію такого рішення?
Про кількість грошей взагалі нічого не вказано, тобто уряд, держава на це не виділяє жодної копієчки, але при цьому є інше положення, де написано, що фінансування витрат, пов'язаних з евакуацією і поверненням дітей, здійснюється за рахунок засновників закладів, а також інших джерел, не заборонених законодавством. Тобто це означає або за кошти уряду, або, що швидше за все буде, основні витрати будуть покладатися саме на кошти місцевого самоврядування, або, скажімо, приватного бізнесу, який вирішив проявити ініціативу і заснувати, скажімо, дитячий будинок. Тому основні видатки будуть лягати, як на мене, на місцеве самоврядування.
Я зараз розкажу про одну ситуацію, про яку я прочитала нещодавно на Лівому березі, а ти поясниш, чи оце рішення могло би запобігти такій історії. Побачила, що в травні в Україну привезли двадцять дев'ять дітей з інвалідністю. Це підопічні Дніпропетровського дитячого будинку-інтернату, який після вторгнення евакуювали за кордон в Польщу. І шістнадцятого травня їх повернули в Дніпро. Це місто, яке регулярно обстрілюють росіяни. І в тому закладі навіть немає укриття, щоб вони могли ховатися під час обстрілів. І про це стало відомо завдяки розголосу громадськості.
Дітей після цього трошки в безпечнішому місці поселили, але все одно ми розуміємо, що це Дніпро і безпека там досить відносна. І виявилося, що Мінсоцполітики про це навіть не знали, а рішення ухвалила обласна військова адміністрація на прохання працівників дитбудинку, мовляв, в тому закладі в Польщі, який приймав цих дітей, не було гарних умов для працівників, не було, не пропонували якісного лікування, обстежень для цих дітей, і загалом заклад не був не був готовий повноцінно утримувати всіх цих дітей надалі. Ситуація дуже дивна, і відповідальність фактично лежить на ОВА. За ухваленою постановою відповідальність за евакуацію все одно лишається на ОВА, і чи зможе тоді таке рішення уберегти дітей від подібних ситуацій?
Я не впевнений, оскільки те, про що ти говориш, це питання базового розуміння обставин і ситуації, в якій, які склалися, в яких перебувають діти. Чи треба було це робити в такому вигляді, я не впевнений. Чи треба було повертати цих дітей за кордону на територію України? Ну, якщо працівники кажуть, що в Польщі у них не було можливості для якісного лікування, для якісного утримання, тим паче, що сама польська сторона вже, напевно, наполягала на тому, що чуваки, повертайтеся, бо у нас нема фінансування, у нас нема місця. Відповідно, в ухваленні цього рішення був сенс. Але те, яким чином його ухвалили, те, яким чином, в принципі, його реалізовували, це, звичайно, дуже якась дивна діч. Тому, на мою думку, воно б так виглядати не мало. Мав бути підготовлений е- спеціальний якийсь заклад для таких дітей, який би мав якісь е- можливості для того, щоб захистити їх від обстрілів, можливо, навіть не в Дніпрі і не в Дніпропетровській області, е- шукати якусь співпрацю з іншими подібними закладами на території країни, яких на західній території України так само, я думаю, є більш ніж достатньо. Тому це або лінощі, або е, непродуманість рішення.
Але цим всім мала би теж займатися військова адміністрація.
Так, безумовно.
Переходимо до третьої теми на сьогодні, яка стосується розширення пільг для ветеранів та їхніх дітей. А на, на сайті Міністерства у справах ветеранів є інформація про понад вісімсот тисяч учасників бойових дій, і ці люди зараз своїм життям захищають нашу територіальну цілісність, нашу незалежність, і резонно, що суспільство має бути вдячно їм за це. Зараз на знак такої вдячності народні депутати подали законопроєкт про розширення пільг для ветеранів, їхніх дітей та дітей загиблих ветеранів. Олеже, які саме пільги пропонують дати цим категоріям людей?
Пропонується, щоб ветерани і члени їхніх сімей, особливо діти, отримали безоплатні медичні послуги від приватних закладів охорони здоров'я та реабілітаційних закладів, в тому числі і від ФОПів, а також, щоб вони могли отримати, мається на увазі саме діти ветеранів і осіб, які загинули під час бойових дій, право на безкоштовне навчання в приватних дошкільних, шкільних закладах і позашкільних закладах. І основна проблема тут те, що це не держава на себе бере зобов'язання забезпечити якісну освіту або надання якісних медичних послуг, а держава перекладає на бізнес, на приватні ініціативи відповідні вимоги.
Чи я правильно розумію, що це рішення стосується тільки приватних закладів, того що для державних, комунальних воно вже і так працює?
Ну, я не впевнений, чи воно в державних комунальних так працює. По медичних закладах, напевно, так ти права, по шкільних, там, в принципі, у нас немає дошкільних, шкільних, комунальних, які беруть офіційно гроші. Звичайно, беруть в батьківський фонд, але ну, в такому вигляді, як воно в приватних закладах працює, ні, воно, воно так нема. Але при цьому, та, це перекладання відповідальності на бізнес, на приватні ініціативи. І я навіть спеціально почитав пояснювальну записку для того, щоб знайти відповідь, чому, чому так відбувається.
Ну, бо нема грошей, мабуть.
Швидше за все так. І в пояснювальній записці, по-перше, написано, що прийняття проекту не потребує додаткового фінансування з державного чи місцевих бюджетів.
Ну, це звучить вже дуже класно.
А друге, свою роль відіграє в умовах війни постійний дефіцит фінансових ресурсів для забезпечення достатнього рівня потреб та соціального захисту таких категорій громадян. Тому ти права в тому аспекті, що в бюджеті нема грошей, але при цьому треба зробити якісь пільги, треба показати, що держава опікується військовослужбовцями, членами їхніх сімей, зокрема дітьми. І, відповідно, як ми це можемо зробити, давайте перекладемо це на приватні ініціативи.
Ну, я розумію, що багатьом людям це рішення зараз сподобається, тому що е, тема ветеранів, тема військових дуже дражлива. А давай пояснимо, чому пільги в державних комунальних закладах і в приватних – це не те саме.
Тому що не держава забезпечує існування таких закладів. Це або якась приватна ініціатива, або суто бізнес. Люди таким чином заробляють гроші. І якщо вони не будуть заробляти таким чином гроші, відповідно, вони мають або збільшувати вартість надання освітніх або медичних послуг, або якимось іншим чином шукати фінансування. А це не завжди можливо знайти. Тому в даному випадку може бути абсолютно цілком свідоме розуміння того, що це призведе до дискримінації військовослужбовців і членів їхніх сімей, оскільки для них спеціально будуть відкривати якісь, скажімо, додаткові умови на противагу до всіх інших. Це призведе до здорожчання надання освітніх або медичних послуг для всіх інших. При цьому, що держава, знову ж таки, на себе не бере відповідальність, це все відповідальність бізнесу. Також це буде конкуренція між самими дітьми і ветеранами, що так само, ну, збільшення соціальної напруги абсолютно невиправдане і воно не буде мати, швидше за все, ті наслідки, які автори законопроекту закладали, коли його писали. І, як на мене, це є черговим прикладом просто дикого популізму, де, е, як я казав, треба щось зробити, треба зробити щось добре, е, грошей в бюджеті немає, е, держава вже плюс-мінус це саме робить. Е, як ми можемо це зробити, що ми можемо зробити? Ай, давайте зробимо отак от. І ну, від цього, як на мене, програють всі. І бізнес, і ветерани, і діти ветеранів, просто через те, що е, ну, не буде якісного механізму, яким чином воно буде реалізоване.
До речі, це рішення зобов'язує приватні заклади освіти мати в кожній групі не менше, ніж одну дитину з числа дітей-ветеранів або дітей загиблих ветеранів і надавати їм освітні послуги безкоштовно. Як це працюватиме на практиці? Тобто, хто перший прийшов, того і місце, чи як?
Ну, виходить, що так. Або треба буде придумати якісь конкурси, які так само будуть відсіювати частину дітей. Те, власне, про що я кажу, буде конкуренція не просто всередині самого закладу, але також між дітьми ветеранів. Чи, чи розумне це рішення, я дуже сильно сумніваюся. Але при цьому давай подивимося на це з точки зору бізнесу. У нас дуже багато бізнесу є соціально відповідальними. Вони самостійно придумують якісь програми, якісь, якесь додаткове фінансування, там пошук грошей для того, щоб залучити тих же самих дітей, ветеранів, загиблих ветеранів для навчання, для надання їм певної медичної допомоги, але це їхня персональна ініціатива, і вони самі несуть за це відповідальність. У них є намір, у них є інтенція зробити щось гарне, і вони це роблять. Якщо ж тебе заставляє це робити держава, то ставлення до цього вже зовсім інше. І е, чи вже буде отаке от бажання в бізнесу, в приватних ініціатив е, вкладувати власні гроші, власний час, ініціативи е, в те, що їх змушує робити так держава, я дуже сильно сумніваюся. І, відповідно, якість цих послуг вже буде нижча, ставлення до е, дітей, до ветеранів буде інше. Ну, в принципі, так, як воно е, працює у маршрутках, коли заходять пенсіонери або ті ж самі ветерани і кажуть, чи можна нам отримати те, що нам гарантує держава, право на безкоштовний проїзд. І яке ставлення вони отримують? Ну, приблизно як у фільмі «Люксембург, Люксембург». Абсолютно бидлувате, абсолютно невиправдано жорстоке, жорстке. І як воно працює в маршрутках, так само воно буде працювати і тут.
Насправді, навіть пам'ятаю, там, коли я вступала в університет, там вже був певний, ну, ряд пільгових місць для категорій дітей, і, зокрема, це були діти ветеранів, здається, я можу помилятися.
сто відсотків, да. Але, ну, я пригадую, що була якась така трошки напруга у цьому плані, що ай, льготники.
У нас так само подібне було. Одне місце було зарезервоване, і, ну, хоч, знаєш, не було ставлення до цієї людини, як ха, що вона собі дозволяє, але при цьому все одно всі знали, що, ну, в людини є пільга, і вона користується пільгою. Відповідно, ну, свідомо, несвідомо, певне свій відбиток на ставлення до людини воно все одно залишало.
Ми тут розкритикували пільги як такі, типу, це ок, що ми це зробили.
Ну так, тому що пільги мають бути розумними, і пільги мають враховувати ті обставини, які є в суспільстві, і, відповідно, ну, продумувати, який наслідок воно буде мати на місцевий бюджет, який наслідок воно буде мати на ставлення до людей у суспільстві. Я вважаю, що пільга про безкоштовний проїзд для ветеранів, для пенсіонерів в комунальному транспорті, вона є несправедливою. Причому для всіх, і для місцевого самоврядування, і для цих людей, і для держави. Тому що замість того, щоб надати належне фінансування, належні гроші, щоб людям не треба було поневірятися по цих маршрутках, по цих е, е, автобусах і доводити своє право на безкоштовний проїзд, замість того, щоб у них була фінансова здатність самостійно покрити відповідні видатки, держава перекладає цю відповідальність на місцеві бюджети. Місцеві бюджети не завжди можуть їх так само покрити через, ну, різні складові. Можливо, в бюджеті нема грошей, можливо, в бюджеті, ну, є певна корупційна складова. І, відповідно, відповідальність перекладається на надавача послуг. Надавач послуг теж, як правило, ну, ти була в маршрутках в Києві, не знаю, як там в інших обласних центрах.
Я уникаю їх, я стараюсь їх уникати.
Але при цьому, ну, видно, що якість надання послуг там дуже сильно посередня. І, відповідно, ну, це, як на мене, дуже велика неповага до людей, до пенсіонерів, до ветеранів, змушувати їх самостійно доводити своє право на отримання пільги. І, ну, це, ну, мені завжди було дуже шкода таких випадків, коли заходить людина, там, літнього віку чи ветеран показує посвідчення, і їм треба сваритися з водієм, обстоюючи і доводячи своє право на те, що їм гарантовано законом. І при цьому, так само, як у фільмі «Люксембург, Люксембург», водій абсолютно хамовито каже,
Нам не заплатили, нам не заплатили за рекламу.
але ситуація просто, ну, супер жиза. Типу, ай, що ви хочете, ай, вас понабирали, ай, я не хочу, а я з цього зарплату отримую, бла-бла-бла-бла. І як наслідок всі незадоволені, всі від цього страждають. Але пільга є.
Я ще, до речі, дуже з тобою погоджуюсь з приводу твоєї тези про соціально відповідальний бізнес.
Наприклад, хто хоче, може послухати наш інший подкаст «Один одному», і там є випуск про Шепетівську громаду. Там якраз є інтерв'ю з власником приватної стоматології, і от вони після вторгнення, відповідно до своєї спроможності, визначили, кому вони можуть дати якісь знижки, кому вони можуть надати безкоштовні послуги, які, наприклад, вони безкоштовно лікували зуби військовим, якщо це якісь термінові стани. І я розумію, що справді є багато таких підприємців, і вони самі визначають для себе, що для них є спроможне, що для них є окей в цьому плані.
Та, і так само, ну, окремий бізнес використовує оці ось певні, певну свою соціальну відповідальність собі в плюс, і не завжди вона в плюс для суспільства, там, мовно, рекламуючи свої послуги, там, не знаю, десять відсотків знижки військовослужбовцям при там отриманні депіляції, наприклад. Це смішно, не смішно, але я бачив таку рекламу. Бізнес користується своєю участю, своєю участю в таких програмах для того, щоб отримати певні преференції у суспільства. Окей, ну, хай буде, але виглядає воно не завжди так само чесно. Хоча при цьому, безумовно, ми можемо лише заохочувати і приватні ініціативи, і ініціативи бізнесу по більшому залученню ветеранів, до більших якихось преференцій ветеранів, ветеранам, але при цьому, знову ж таки, це має бути, як на мене, ініціатива самого бізнесу, а не зобов'язання з боку держави.
Я погоджуюсь з тобою, що це буде чесно. Я дуже дякую тобі за цю розмову, за всі пояснення, які ти надав. Думаю, що слухачам теж було дуже цікаво. Це був подкаст Центру спільних дій про рішення ключових державних органів України. З вами були Марія Очеретяна та Олег Савичук. Ми дякуємо звукорежисеру Андрію Іздерку, який це все монтує, щоб вам було приємно нас слухати, а також нашому відеографу Сашку Кохану, який монтує відеоверсію нашої розмови, яку ви можете подивитись на Ютубі. А нас також можна слухати на подкасті ен ве в ефірі громадського радіо на частоті дев'яносто дев'ять і чотири еф ем в Києві та дев'яносто три і три еф ем у Львові, а також на Apple Podcast, Google Podcast, SoundCloud та Spotify. В коментарях пишіть свої відгуки та запитання, бо ми дуже на них чекаємо. Дякую, що слухаєте нас, і почуємося за тиждень.